Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Вийду в ефір, бо багато є питань, може, хто задасть якісь питання. За контакти мене питають. У мене є Viber, Telegram, контакти нуль дев'яносто вісім триста два тридцять чотири сімдесят п'ять. Так що, друзі, кому є цікаво. Хто думає, що я займаюся як бізнес, друзі, це не, не так. На бізнес потрібна друга кількість. Це любитель. Вон Боба бігає. Бобчик! Ну що, не покупалися. Вже похудали. Скоро буде яйценосність. Почнуть нести яйця. Дякую за вподобайки. Всім доброго дня, вітаю вас. А зараз такий час, що всі на роботі. Хто де. Сонечко. Птички співають. Ніхто не задає питання. <laughs> Всі все розуміють. Це добре, що всі все розуміють. Я буду в ефірі хвилин десять.
Думаю, вийду, покажу, подивіться, щоб подивилися. Вже похудали. Погода теж різна. То зима, то весна. Я лучше помовчу. Хай птички співають. Послухаю пташок. Може, хто що напише, яке запитання, відповідати буду. Питайте, друзі, кому цікаво. Їдять зараз мало. Оце, оця кількість гусей з'їдає за сутки, за добу. Це зараз я їм даю ячмінь десь до десяти, до десяти кілограмів. Відро даю. Даже там нема, мабуть, десять кілограмів відрі. Десь вісім до десяти. Не хочуть зараз їсти. Бо плавають в ставку, підуть там ж купаються, зелень є. Пасуться. Класно, на ефірі одна людина. Птички співають. Така поведінка все в гусей зараз. Покупались, чистяться. Зранку, коли випустю, то бігом на ставок.
Ось тут ставок. Вони там покупаються, топчуться. Зразу біжать. Поставлю відро з їдою, з зерном. Пробіглись. Ну, хто може де там ухопив. Добрий день, рада вас бачити. Я ваша підписниця і хочу вас купити інкубаційні яйця гусей. Добре. Ще поки що не несуться, ну вже, думаю, це вже скоро. Я так побільше їх стараюсь, щоб не було тепло і менше світла було ночі. Ну, щоб день не продл... не... день не ділаю більший. Щоб вони пізніше занеслись. Тому що менше тоді мороки, гріть гусенят. Чим пізніше, тим краще. Все одно вони несуться до середини літа. Так що далі. Треба добовому гусенку тридцять градусів тепла. Це <laughs> зайві розходи. Зимою ночують, вони ночували мене сарайчик сам з дверями, але двері постійно відкриті. Тобто без дверей. Щоб їм прохолодно було. Чим пізніше занесуться, тим краще. Ну вже, я думаю, от ось уже. Думаю, до березня місяця занесуться. Хотілося б, щоб уже в березні. І відправляти теж. Як десь якісь там, смотря які регіони. Як теплі, то, то доходять. А якщо прохолодні ранньою весною, то можуть промерзнути. Привіт, привіт, Іван, привіт. Дякую, що пишете, дякую. Дуже дорого. Ну, інкубаційні яйця дуже дорого, розумію. Зараз в магазин зайдеш, все наче дешево. Електроенергія. Інкубатор купив. Все дешеве, друзі. Так, ще одну хвилинку. Якщо ніхто нічого не питає, не запитує, то буду завершувати ефір. Коментар, підтримку каналу, слідку за вашим відео цікаво спостерігати. Дякую. Щиро дякую, Галина. Всім, хто підтримує, дякую. І вподобайки є, ставлять. Є навіть такі в мене відео, де набрало там більше мільйона переглядів. Є різні. Це завдяки вам. Дякую всім.
Яка ціна на яйце буде? сто п'ятдесят гривень. Дома віддам по сто двадцять, якщо з дому. Якщо відправлять, то буде сто п'ятдесят. Несуться вже гусики? Ні. Ще не бачив. Ще не бачив. Я думаю, ще тиждень і занесуться. Вже така в них поведінка. Вже такі є десь гусочки, вже так їм важко ходить. Є які біжать на ставок купатись, є які вже затримуються там в сарайчику. А підписчику <laughs> не, не спів прочитати. Я знаю, що всім не хватить. Кожен рік процентів сімдесят людям не хватає. Це в мене не бізнес, друзі, це просто любитель. П'ять десятків гусей це, це яких було б там хоч би тисяч п'ять. То да. Так, збільшуємо ще трішки. О, це вже все занадто. Підписнику. Це сто п'ятдесят гривень, я вважаю, що це недорого. <clears throat> Якщо сім кілограм тушка в середньому, то це недорого. П'ять десятків це бізнес. <laughs> Да-да. П'ять десятків це бізнес.
Я знаю, в кожному селі там по два, чи це, в, кож, в кожному в селі, в кожній хаті. Гуси шикарні, я знаю, я брав. Дякую, дякую, Вань. Дякую за підтримку. Ну, зато приємно, ось приїхали, хочуть, кажуть, ми хочемо м'ясо. Живою вагою кинув, зважили, і приємно, є якась копійка. Постійно собі м'ясо. Не на... Зараз м'ясо не докупиш, а так воно не вибуває. Плюс жир, пір'їна якась там здасться, продасться. Ну, якась копійчина. Гуси кормлять мене, себе. Якщо навіть порахувати, не купувати скільки м'яса, порахуйте, скільки які йдуть затрати на рік на одне тільки м'ясо. Хто що там каже, вигодно, не вигодно. Так, друзі, на все добре. Вже я виходив на десять хвилин, а вже скільки тут? тринадцять. Дякую всім за підтримку. Телефон сказав, гусей показав. Поведінку бачите. На все добре. Пока-пока.